Балет – мистецтво натхненої пластики та думки, втіленої в русі. Важко повірити, але до двадцятих років минулого століття в знаменитій Одеській опері не було власної балетної трупи. На сцені танцювали зірки інших театрів. Але сьомого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року все змінилося. Відомий балетмейстер Роберт Баланотті зібрав і очолив перший балетний колектив Одеського театру. Тоді глядачі побачили спектаклі «Копелія» та «Корсар». І з того часу минуло сто років. Наразі в балетній трупі працюють майже сімдесят артистів, а в репертуарі більше п'ятнадцяти балетних вистав. У планах театру знову поставити «Копелію», а столітній ювілей балетної трупи театр відсвяткував показом балету «Жизель» Адольфа Адана. Історія одеського балету також пов'язана з ім'ям новатора танцю ХХ століття Касьяна Голейзовського.
Як писала міська преса, можна сказати, що гучно проголошувала, що Одеський театр став балетним Голлівудом, сучасною фабрикою нового танцю, звідки він має поширюватися всією Україною.
Не тільки Україною, а й усім світом сьогодні поширюється слава артистів одеського балету, які заворожують серця глядачів на сценах різних країн. Минулого квітня у балетному класі театру уперше з початку воєнного стану знову зазвучала музика і зашурхотіли пуанти. До занять повернулась балетна трупа Одеської опери. І століття рідної трупи артисти відсвяткують на сцені у сяйві рампи під оплески залу.